Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю годину. Справа Шеремета. Апеляційний суд залишив Антоненка під вартою до двадцять першого травня.
Е, Ну і термін е, утримання під арештом, тобто в, в СІЗО, е, там ж був до двадцять першого квітня. І сьогодні ж мали заслуховувати поручителів Андрія Антоненка, е, Ріфа. Е, втім, суд відмовився це робити.
Так, дев'ять людей, це народні депутати, та не тільки народні депутати, хотіли взяти його на поруки, але їх навіть не заслухали.
Так.
О, і наш улюблений вісімдесят сьомий округ.
О.
Проміжні вибори до Верховної Ради.
Ну що, розблокували вони цю окружну виборчу комісію, як повідомив е, кандидат від партії «За майбутнє» Олександр Шевченко у своєму Фейсбуці. Е, каже, що е, всі вісімнадцять членів комісії присутні, вже почалася там робота, але ну, не в сенсі перерахунку голосів. А як він написав? Як він написав? Що у нас там є?
У нас є вже результати, це, це ну, якби скан-копії, все нормально. І про те, що Шевчен...
А, і сканкопії він ще.
так, Шевченко Олександр лідирує, далі йде Василь Вірастюк, потім Кошулинський Руслан, але в них, ну, якби розрив не дуже великий.
Угу. Так от, ще додам, що ось, як сказав Олександр Шевченко у своєму Фейсбуці, члени комісії проводять інвентаризацію документації, після цього планують розробити графік прийому решти протоколів дільничих виборчих комісій.
Ну, але з... останнє слово за Центральною виборчою комісією.
І ось, а, ще варто додати, що, як пише Суспільне, то новообраний голова цієї окружної виборчої комісії, це Андрій Лозинський від партії «Голос». Так він підтвердив ці, власне, слова Шевченка. Ну, а поки що там на сайті Це Ве Ка все стабільно, цифри ті самі, і в лідерах, за даними сайту Це Ве Ка, кандидат від «Слуги народу» Василь Вірастюк.
І, і до жорстких карантинних обмежень, які планують вводити в столиці з п'ятого квітня, про це повідомив мер Києва Волод... Віталій Кличко, чуть його Володимиром назвали, Віталій Кличко, сказав про те, що школи та дитячі садочки зачиняють, а, можна буде користуватися громадським транспортом лише за спеціальними перепустками, тобто виключно для перевезень працівників підприємств критичної інфраструктури. А далі він знову попросив всіх відправити людей на дистанційну роботу, якщо це можливо, або все ж таки, ну, придбати спеціальні квитки для цього.
Придбати мається на увазі замовити. Заклади громадського харчування, врешті, які мають працювати, будуть працювати тільки на виніс та доставку. Продуктові ярмарки під забороною з першого квітня, ми про це теж пам'ятаємо, про це говорили. Ну і ці обмеження діятимуть як мінімум до шістнадцятого квітня. Ну, а там подивимось. І Україна.
Приїхали, що називається.
Ну так, але ситуація критична. І Україна отримує додаткові е, дози вакцини Pfizer в рамках програми COVAX. Ну, спочатку, додаткові до чого? Поки що вакцини Pfizer в Україні немає. Ми очікуємо до п'ятнадцятого квітня, як сказав міністр охорони здоров'я пан Степанов, перші там трошки більше сто, сто сімнадцять, здається, тисяч доз вакцини Pfizer.
Угу.
І от додатково до цих, як каже Віктор Ляшко, головний санітарний лікар, ми отримаємо ще близько мільйона доз вакцин Pfizer. Але ці близько мільйон, мільйона доз вакцини Pfizer, вони не дійдуть до червня, тобто це буде поетапно все відбуватися. Ну а загалом в рамках COVAX ми можемо отримати, маємо отримати один мільйон сімсот тисяч доз вакцин, різної вакцини, це і Pfizer, і AstraZeneca.
Чудово. Ну і Україна тут одну угоду денонсувала з Російською Федерацією. Вона, власне, стосується туристична, це угода з Росією, тепер її денонсували і далі повідомлять уряд Московії про це. І, і от Василь Мокан, представник уряду в парламенті, каже, що, що дія угоди припиняється у зв'язку із збройною агресією Російської Федерації проти України. Тобто у нас сім років війни, так, і ми денонсуємо туристичну угоду.
Йшов сьомий рік війни, так. Ну, підписана угода була ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, і я так розумію, як вже там трошки коментували Кабінет міністрів з цього приводу, що поступово, поступово ми розриваємо всі угоди, які були в нас з Росією. Ну, подивимось.
Ну, а поки що це все. Більше новин на сайті U M N крапка U A. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, можете допомогти нас, нам фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. Дякуємо за увагу. З вами були Назар Здарій та Оксана Цибуля. До наступних зустрічей.